У Івано-Франківську відбулось нагородження переможців конкурсу творів «Слава козацька не умре, не поляже». На церемонії нагородження були присутні наші журналісти.
Слава козацька не вмре, не поляже. В Івано-Франківську відбулось нагородження переможців конкурсу на кращий героїко-патріотичний твір, ініціатором якого виступив народний депутат України Олександр Шевченко. Координатор проекту Олександра Мечева каже, діти неабияк тонко відчувають усе, що відбувається зараз в країні. Усі переживання виклали у своїх роботах.
В такий суворий час ми часто, дорослі, замикаємося в собі і думаємо, що проблеми суспільства не хвилюють дітей. Олександр Леонідович по-іншому мислить. <laughs> І він розуміє, що воно зачіпає і дітей. І тому це була його ініціатива у такий суворий час оголосити конкурс, присвячений Покрові Пресвятої Богородиці, адже козацтво присвячувало себе Покрові, і січові стрільці, і УПА, засноване навіть було чотирнадцятого жовтня сорок другого року. Тому ми говоримо про те, що конкурс на героїко-патріотичний твір несе у собі ото зерня розуміння сучасних подій.
Ірина Антоняк на конкурсі зайняла третє місце. Дівчинка каже, зараз доволі непрості часи для країни і кожен по-своєму її підтримує. Коли дорослі воюють, дітлахи підтримують їх добрим словом та віршами.
Ми повинні боротися за нашу країну, як би тільки могли. Е, навіть якщо ми не можемо піти в зону АТО, як воїни ми можемо написати вірш, сказати все, підтримати свою країну, майбутнє України і показати всю, весь свій патріотизм і любов свою проявити.
Відтак Анна Рудак каже, конкурс став хорошим навчанням і для вчителів, які могли подивитись на свою роботу з іншої точки зору.
Такі конкурси дають можливість вчителю подивитися на своє викладання з іншої точки зору, побачити щось нове.
Переможців конкурсу відзначили цінними призами, а їхні твори увійдуть до спеціальної збірки, яку відправлять військовим. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини, телеканал РАІ.